Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про 5 нових класних романтичних фільмів 2023 року, які викличуть у вас море емоцій та почуттів. Кожен з цих фільмів приваблює своєю унікальною історією та візуальними ефектами, що створюють атмосферу пристрасті та кохання. До речі, хочу нагадати вам, що кожного четверга о 14:00 на каналі виходить нова підбірка з цікавими фільмами та серіалами. Тож підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі найсвіжіших рекомендацій. І перший фільм, про який ми поговоримо, називається «Моє прекрасне нещастя». Це екранізація популярного роману, який очолив список бестселерів New York Times у 2011 році. Роман був перекладений на понад 50 мов світу і став дуже популярним у багатьох країнах. Тому для шанувальників літератури це може стати ще однією причиною подивитися фільм. Що стосується сюжету, то тут все дуже цікаво. На перший курс університету вступає Ебі. Якщо не брати до уваги адаптацію до нового місця навчання, то головна проблема дівчини – це забути про своє минуле. Та ситуацію ускладнює нав'язлива увага Тревіса. Він щоночі бере участь у нелегальних боксерських боях, а вдень вештається як примара, дошкуляючи Ебі. Згодом Тревіс пропонує Ебі угоду, в якій, якщо він програє у наступному бою, то він не буде мати сексу протягом місяця, а якщо переможе, то Ебі поживе у його квартирі наступний місяць. Загалом фільм «Моє прекрасне нещастя» приверне вашу увагу не лише за сюжетом, але й за відтворенням атмосфери університетського життя та міського середовища. Це цікава та емоційна історія, яка показує складні стосунки між головними героями та їх зусилля знайти своє місце у світі. Американський фільм під назвою «Одне справжнє кохання» – це дуже зворушлива історія. 4 роки тому коханий чоловік Еми Джесі зник після катастрофи вертольота. Жінка з болем розлучилася з пам'яттю про чоловіка і знайшла нове кохання в особі друга дитинства Сема. Однак життя її перевертається, коли вона дізнається, що Джесі живий. Насправді цей фільм захоплює своєю емоційною напругою, яка тримається до кінця. Він прекрасно передає глибину людських почуттів і показує, наскільки сильним може бути кохання. Також ви будете в захваті від акторського виконання, так як хімія, що відбувається між головними героями на екрані, дійсно захоплює і переносить в світ їхніх почуттів та емоцій. Одне справжнє кохання – це прекрасна історія про те, що навіть коли здається, що все пропало, кохання може врятувати все. Це фільм, який залишить багато емоцій та думок після його перегляду. Я впевнена, що ви не пошкодуєте, якщо вирішите подивитися цю чудову мелодраму.
Наступний романтичний фільм «Небезпечне побачення» розвивається навколо дівчини Сейді та закоханого в неї молодого хлопця Коула. Пара після випадкового знайомства вирушає на перше побачення, після якого герой розуміє, що закохався по-справжньому. Коул дуже прагне продовження спілкування і знову намагається зв'язатися зі Сейді. Проте всі його повідомлення залишаються без відповіді. Дехто з близьких друзів хлопця навіть починає підозрювати, що весь цей бурхливий роман із раптовим зникненням таємничої красуні є лише плодом його бурхливої уяви. Коул врешті-решт з'ясовує, що його нова знайома, про яку він не перестає згадувати, знаходиться на іншому континенті і, вирішивши вразити її романтичним вчинком, відразу ж вирушає за океан. У спробах знайти об'єкт свого обожнювання Коул стикається з місцевим кримінальним світом. Невдачливого закоханого від бандитів рятує та, яку він так прагнув знайти. З'ясовується, що Сейді несе службу в одній секретній організації, і тепер молоді люди об'єднуються, щоб рятувати світ. В цьому фільмі знайдеться все: чудова хімія між головними героями, захоплюючі місця В'єтнаму, незабутні пригоди та гарний гумор. Фільм «Туристичний путівник з кохання» розповідає історію про Аманду, яка після неприємного розставання зі своїм бойфрендом вирішує прийняти виклик і взяти участь у прихованій місії з метою вивчення туристичного сектору В'єтнаму. Вона прибуває до країни в самий час святкування місячного Нового року Тет, і це стає для неї початком захоплюючої пригодницької подорожі, яка дозволяє їй пізнати себе краще та знайти нове кохання. Рейчел Лі Кук у головній ролі просто вражає своєю непересічною грою та красою, тож якщо ви шукаєте фільм, що змусить вас забути про все навколо та погрузитися у світ романтики та пригод, «Туристичний путівник з кохання» – це те, що вам потрібно. Ще раз, це шведський фільм, який точно залишить вас глибокими думками про життя та його непередбачуваність. Захоплюючий сюжет про головну героїню, яка має можливість виправити свої помилки, робить цей фільм чудовим вибором для тих, хто любить драму, романтику та фантастику. Ще раз пропонує нам захопливу історію про те, як один день може змінити життя людини назавжди. Амелія отримує унікальну можливість повернутися в час і виправити всі свої помилки, що вона допустила у своєму житті. Але коли вона застрягає у тимчасовій петлі, Амелія змушена зрозуміти, що повинна зробити щось ще, щоб назавжди залишити минуле позаду. Цей фільм не тільки цікавий, але й надихає на роздуми про те, як ми живемо своє життя і які наслідки можуть мати наші рішення. Якщо ви хочете подивитися фільм, який змусить вас задуматись, то ще раз це той фільм, який вам потрібен. На сьогодні на цьому все. Діліться своїми враженнями з нами в коментарях, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Ну і до зустрічі!